Любити себе, балувати себе і купляти все, що хочеться. Пояснення. Це твердження підкреслює, що любов до себе – це не лише внутрішнє почуття, а й конкретні дії, які ви робите для свого задоволення і комфорту. Балувати себе означає давати собі радість і турботу, а купляти все, що хочеться – це прояв свободи і права на власні бажання. Разом ці три елементи – любов, баловство і покупки – створюють цикл самопідтримки, де ви визнаєте свою цінність і дозволяєте собі жити так, як хочете, без обмежень через почуття провини чи страху. Розширення з прикладами. Емоційний приклад: ви відчуваєте втому після роботи. Замість того, щоб картати себе за лінь, ви дозволяєте собі відпочити, замовляєте смачну їжу, дивитеся улюблений фільм. Це баловство, яке говорить: я важливий, я заслуговую на відпочинок. Любов до себе тут, у тому, що ви не караєте себе за бажання розслабитися. Матеріальний приклад: ви давно хочете новий одяг чи гаджет, але відкладаєте покупку, бо це не першочергове. Любити себе – це сказати: мої бажання мають значення, і купити те, що принесе вам радість. Наприклад, купуєте кросівки, які давно хотіли, і відчуваєте піднесення щоразу, коли їх носите. Життєвий приклад: уявіть, що ви мрієте про подорож, але боїтеся витратити гроші. Купляти все, що хочеться – це бронювання квитків, бо ви вирішили, що ваше щастя варте цих ідей. Любити себе тут – це вибір на користь себе, а не зовнішнього «треба». Ви балуджать себе досвідом, який наповнює вас енергією. 3. Практичний підхід. Як це втілити в життя? Крок 1. Список бажань. Запишіть 5-10 речей, які ви хочете купити чи зробити для себе, наприклад, нова книга, масаж, вечеря в ресторані. Це допоможе усвідомити, що вас радує. Крок 2. Маленькі кроки. Почніть з малого, купіть собі каву чи шоколадку просто так, без приводу. Відчуйте, як це балує вас. Крок 3. Без провини. Коли купуєте щось для себе, скажіть подумки: я заслуговую на це, бо люблю себе. Це закріплює позитивне ставлення. Крок 4. Регулярність. Виділіть бюджет і час, наприклад, 5% доходу чи один вечір на тиждень, на баловство. Це зробить любов до себе звичкою. 4. Глибший аналіз. Психологічний рівень. Твердження кидає виклик ідеї, що любити себе – це егоїзм, а баловство – марнотратство. Воно говорить: ти не мусиш страждати, щоб заслужити радість. Купуючи те, що хочеться, ви тренуєте впевненість у своїй цінності. Якщо ви постійно відмовляєте собі, це може призвести до емоційного виснаження, а баловство – це спосіб підзарядки.
Духовний рівень: у ваших записах є думка, що Бог говорить через наші бажання. Купляти все, що хочеться, це довіра до цих внутрішніх підказок, до божественного в собі. Балувати себе – це акт вдячності за життя, яке вам дароване. Любов до себе тут – це любов до творіння Бога. Зв'язок з іншими ідеями – це твердження перегукується з дозволити собі бути багатим і щасливим. Баловство і покупки – це про дозвіл собі жити повноцінно, без самозаперечення. Воно також пов'язане з гроші приходять через любов. Коли ви любите себе, ви створюєте енергетику достатку, яка притягує більше благ. Висновок: любити себе, балувати себе і купляти все, що хочеться – це про активну турботу про себе, де ви не просто мрієте, а робите кроки, щоб почуватися добре. Це відмова від самопожертви на користь радості і визнання, що ваші бажання не примха, а частина вашої сутності. Так ви стаєте щасливішими, а щастя, як магніт, притягує ще більше багатства, емоційного і матеріального.